Доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. Дубль 2. Ми приїхали в торговий центр і почалась тривога. Як не можемо попасти в цей Сінсей, купити штани, які ми бачили не дуже дорогі. Ми ж економимо, зато ми, може, купимо дорогі сапоги і куртку. Ну що, полетіли? Гляньте, на яка ззаді ялинка красива. Зараз вам покажу трішки красоти торгового центру. Ну, може, як відкриються магазини, покажу трішки більше. Полетіли, полетіли, полетіли. Це ми вже перебазірувалися на другий поверх. Бачите, яка у нас гарна ялинка. Буду вам оці одні ялинки показувати і закриті магазини. Яка краса. Потолка покажу трішки. Вон телефончики продають. Чехольчики, телефончики, айфончики. Все, що нужно в хазяйстві. Стіма. Оцей магазин Стіма, я вам чесно скажу, може, там молодіж собі щось знайде, а для жінок такого віку, як я, нема нічого там. Там, в принципі, і ціни не дуже дорогі. Ну, таке воно, таке сяке. Буц. Оце непоганий магазин. Якісне там взуття, можете собі щось підібрати. А нам отуди. О, навіть є тут магазин Мойо. Мойо. Це все моє. Якби тільки грошей хватило на все моє. Хожу оце з сином, бо тривога, він тут чмакає. Все не так. Бо я хочу, як я хочу. Ну що це поробиш? Нічого. Зараз ще вам покажу, вон там трішки ярмаркою торгують. Ну, то дівчата вони не дозволяють там їм показати, що там є. Там мило є ручної роботи, ляльки. Ой.
Можеш йти попереду.
Ти можеш під ногами не путатися? Ми з тобою то як дітвора.
Ти.
Ти що мале, що старе.
Говори про це.
Прего відкрито. А що, відбій тривоги чи що? А ну пішли зайдемо в прего.
Мать.
Відбій, мабуть.
Я покажу, що мені треба.
Я поняла тебе. Знаєте, оце із сином підлітком ходити по супермаркетах — це одне задоволення. Ну, я навіть не можу описати
Ці неймовірні відчуття цієї прогулянки.
<laughs> неймовірні відчуття. Пішли на другий етаж, подивимося. Це піднімемося.
Ми стартуй.
Грубіян.
Бачите, як ми все це комфі є. Катаємося на ескалаторі. Ми вже б давно пішли, гроші потратили, так магазини ті, що нам закриті. О, зараз оте, Атлетікс подивимося. Ми там ще ходимо, любимо. Може, він відкритий. Полетіли ми в Атлетікс. О, тут навіть можна речі залишити в ящичках. Зараз ми залишимо. Так. Зайшли ми оце в Атлетікс, подивимося, що тут є. Там ще в один магазин сходимо. Ціни. А тут, кстати, знижки по 35% є. Ну, зараз ми будемо дивитися. І 30%. Передновогодні. Передноворічні. Де дивися, я тут подивлюсь, що тут за взуття є. Таке непогане. Нортланд. Скільки воно стоїть? 5599 гривень. Фух. У мене оце аж рука почала дребезжати оцих цен. О, Асентік. Синок, оце наша ціна якраз. Диви, які вони хороші за 2990, 2099. Це ми прийшли в магазин, світло вирубили. Перший, перший, я второй. Стоїмо, ждемо, зараз включать. Нас навіть не виганяють з цього магазину. Не знаю, що ми нічого не вкрадемо. <laughs> Що тут? Світло ще не ввімкнули. Пішли, нас попросили піти, тому що щось сталося таке незрозуміле. Сам покажу трошки цін на зимове взуття. Ну, таке недороге. Вон тут 4399, дивіться, яке хороше, зимнє. Це хороша фірма. Норд.
Лично носиш. Ти знаєш, що вона хороша.
Чого у мене онеті? Як їх там? Мерели.
Ого.
А Мерел це не дешево. Зараз я вам покажу.
О, все.
Ось эти.
Експерт.
Експерт. Тут Колумбія, Колумбія. Зараз покажу Мерел, по чому стоїть. Нема Мерела, не завозять. Демікси, Колумбію завозять і Нортвелда. Пішли дивитися. Нортланди. Вон така кофта, як в тебе. До сих пор висить. Тут до сих пор оця, дивіться, тут акція. Одну береш, а дві береш, третя в подарок. Зараз куртки подивимося.
Ось твоя капа, шмапа. Ось де зелена куртка. А по чому тут куртки? Цікава ціна. Зараз глянемо. Це здоровий розмір, але зараз я ціну вам покажу. 8599. Ти чо? Оце ціна куртки.
Євчик.
Та тут это. Заходимо і офігіваємо. Пума. Зелена пума. Ну, 3,5, 3600, в принципі. Речі. Космос. Ну що, все? Ну, такий
Олександр, це все підборка швидше.
магазинчик такий шикарний. Все. Синок просить камеру вбрати, убираю камеру потім. А розпаковку, якщо щось купимо вдома, покажу точно. О, це в Києві ждемо, поки магазини відкриються. Зайшли на третій поверх покушать. Заказали картошку, кока-колу. Ну, бургер меню. А ну покажи свій бургер, поверни оцю доску. Що там за бургер? Здоровий, яка в нас буде дегустація. Дегустація. Такий бургер. Гляньте, яка булка. Там м'ясо кусок. Бачите. Їж. А я собі тільки бургер один замовила. А, і вон Кока-Колу. Я собі этот. Це в тебе бургер, а в мене в тебе чізбургер, а у мене
У мене чізбургер. Казацький.
козацький. У мене козацький. Трави он наложили, котлету, майонеза, сира, паличку поставили. Ну такий, знаєте, в рота зразу не всунеш з першого разу. М? Гляньте, як тут гарно. Краса. А ми відпочиваємо. М? Всім приємного апетиту. Полетіли їсти. Нарешті ми дочекалися і полетіли в оцей шикарний магазин, де ми були вчора. І не змогли купити штани. Зараз купимо ціни. Он, дивіться, цінник 399 гривень. То можна 5 тобі таких штанів купити по такій ціні. 2 кіло, скільки там? 2 кілограма грудки. Ну, якщо на їду. Ага. Пішли, полетіли. Зараз трошки ціну вам покажу, що тут є. Все. Ви бачите, як ми стартуємо бігом, бо не дай Бог ще раз почнеться ця тривога. Пішли давай на чоловіче, он туди нам, по бирику. Бігом, бігом, бігом. О, Господи, отуди давай. Летимо бистро. Зараз понеділок, людей не дуже багато. Де тут твої штани? А вон куртка.
Ось такого плана штанці. 599 гривень. Там ще пару вам світерочків покажу. Дивіться, 389 гривень, такі новогодні, непогані. Ну, якщо ви хочете ще більше зекономити, то можна футболочку купити. 339 гривень. А ця скільки? Тоже 339 гривень. Я тут десь бачила футболку таку дешеву. Зараз покажу. 659 гривень. Ось, дивіться, які джинси непогані. Ну, це я показую на підлітків і на чоловіків. Малий там вибирає. Магазин огромний. Ну, ми швидко це все робимо. Даже ремні можна купити. Я більше всього показала. Ви мені напишіть, що треба, я тоді приїду сюди сама і зроблю огляд і обзор цього магазину. Тут є і чоловічі, і жіночі, і дитячі, і, ну, все, що захочете. Підбираємо обув. Нортвелд. Скетчерси нам уже на Нортленд.
Нортленд.
Що, скетчерси нам надоїли, вже не модні, да? А це такі непогані. Так елегантно смотряться. Тільки штани не змогли купити, опять магазин закрили. А і тут спортмастер цей робить наш. Чи куртку надо? Труба. Я думала, дівчат тяжело вдівати.
8.
Великуваті трошки.
А це який розмір?
Це 44.
Ну, давай 43-й.
Так 43 тобі, значить, треба попробувати.
Щас принесу. Тут така черга, щоб заплатити за джинси. Вибрали нарешті ми. Мужчина, за чим черга? За колбасою чи за сардинками?
За одягом.
За одягом. Тю, блін, а я сира ще хотіла купити. Ладно, побігла я далі. Скільки спрей коштує? Не пам'ятаєте?
А це спрей який? Водовідштовхуючий, да?
А якщо мить, то звичайно.
А, просто протер, да, і ну, якщо там все.
Не шкрябає.
Ага. Ти поняв, Святослав? А оці
Починаємо з розпаковки. Купили таке взуття. Бачите, воно тепленьке. Ножка величенька в дитини. Якоїсь фірми, я не знаю, що це за фірма. Хто в ній розбирається, той скаже, що воно. От, бачите. Кларкс якийсь. Така підошва. Ну, надоїло дитині ходить в чорному, хочеться чогось йому світлого. <clears throat> От, бачите? Ну, вони тут внутрі теплі-теплі. Зараз покажу, як вони виглядають. О! Оце такі черевики. Кларкси. Скільки воно хоч стоїть? Треба подивитися. Ой. Нема ціни. Ну, недороге. Хто розбирається, взуття не дуже дороге. Зекономили, як тільки могли. Вибрали. Ну, оце вроді би кожа. Надо за ним ухажувати, надо сходити купити цю пропітку, пропитати, щоб воду отталкувало, і ножки мерзнуть не будуть. Далі. Ой, джинси раз. Зараз розложу на диванчику, покажу вам. Так, от джинси сірі класичні, рівні, в школу ходить. А це такого бежевого кольора, темні, навірно, вони. Це типа джогери з резинками внизу. Так, зараз ще кофту покажу, яку купили. Так, отакого плана кофточку. Чорне ж надоїло все. Ну, її можна комбінувати і під ці джинси, і під ці, і під світлі. Вибираємо, як хоче малий. Черевики такі і от кофта. Дві таких кофточки. Ну, що я вам скажу? Модник у мене росте. Кажу, поміряй, щоб я показала, як на тобі воно класно виглядає. Не захотів. І черевики зараз так от. Ой, це отак. Ну, на дитині смотриться це все, мені дуже сподобалося. Далі купила такий термоодяг. Я його зараз розпакую, вам покажу, як він виглядає. Не питайте, скільки воно коштує. <laughs> Я думаю, воно коштує. Ой, дуже все дорого, я вам чесно скажу. Довго ходили по магазинах, тому що тривоги були і приходилось просто чекати, тратити время. Гуляли аж під закриття, в 10 часов почти дома були. Зараз по термушці покажу. Так, термушка йде отакої фірми. Це ми знайшли, вона, знаєте як, оце не кашлатиться. Ну, їй сказали, треба стирати нам руками. Made in Україна. У нас зроблене, бачите. Флагман. В Риболовному магазині купили, бо заходили в Спортмастер, там ціна просто космос, тут 1200 ми заплатили за цей термоодяг.
Зайшли в Вайкікі, а там відкриваєш кульок, запах не понравився. Ну, як обично, бачите, кофтина і штанці. Доволі якісне. Стирати треба його все руками потім, оцей термоодяг. В машинці не можна. От вам покажу, як прошито. Все. Не замерзне. По поводу курточок. У нас то є курточки, але хотілося якусь, знаєте, під це все світлішу. Ми не купили, тому що магазини вже закривались, пізненько було. Мені там одна біжева сподобалася. Малому захотілося більш коротшу. Ну, ось є курточка. Ну да, це, звісно, вона чорна, він міряв її, там не ета. Вона така, знаєте, як джинсова. Ну, вона дуже тепла внутрі. Бачите, тут такий мех. Доволі така непогана. Ну, не таке. Одів цю куртку всього лиш раз. Сказав, що ходитиме, ну не знаю. Це перебирає. І так не так, і так не так. І ще покажу одну курточку, яка є. Ну, треба якусь бежеву тепер нам купити. Це ми її раніше купляли, теж 5 разів одів. Ну, вона, як би сказати, от зараз там плюс 5, плюс 6 на вулиці. І якщо ти вдіваєш кофту теплу, то вона підходить нормально, в ній тепло. Ну, на мінус там 10 вона не підходить. Тоже фірменна. Така непогана, вроді би. Це, в принципі, такі покупки. <laughs> Це раніше купляли. Ну, <laughs> грубо говоря, вимотав усі нерви, ну нічого страшного. Я йому кажу одне, там друге, ну знаєте, спорить це бесполезно. Я вже согласилась на всім, думаю, берем, що хочеш, те й бери вже. Ну, оце так. В принципі, а, то його джойстик лежить. Давно купляли. Дорогий, звісно, покажу вам. Такий. Цього ціна джойстика. Це ми ще брали года два назад. Він якийсь там, ну не знаю, хто розбирається в цих джойстиках. Я добре ціну запам'ятала. 3000 гривень, ну за що? Ну, це такі в дітей игрушки зараз. <clears throat> Потім будемо ходити в зал. Дякую всім за увагу. Розпаковка <laughs> произошла, бо всі так чекали, питали, що там купимо. Ну, а за курткою, може, з'їздимо в якийсь інший час. На днях.